Все проходящее, а музика вічна, говорив герой фільму «В бій ідуть лише старі». Ми сьогодні, щоб підтвердити цю думку, теж будемо говорити про музику. Адже дійсно, скільки б чого не відбувалося в світі, а музика лунає. У нас в Черкасах буде визначна подія стосовно музики, тому ми запросили сьогодні в гості людину, яка знає, що буде, коли буде, де буде і для кого. Оля.
Так, ми запросили сьогодні в гості Алісу, керівника гурту «Абадонна», яка точно знає, що буде цікаво музично відбуватися в місті. Ну, перше, що хочеться запитати, розкажіть про ту музику, якою ви захоплюєтесь.
Ой, ну я захоплююсь дез-металом. Це мені дуже близько, така рідна музика.
З чого почалось ваше захоплення <laughs> такою музикою?
Ну, с группы «Август», которую привезли в Черкасы. <laughs> Как-то я уже рассказывала на эту тему. Вот в филармонии родители работали. Вот и повели нас на «Август». С тех пор и началось.
А часто тобі говорять, що ти займаєшся не дівчачою, не жіночою справою.
Скільки?
Ну, така трішки важкувата музика і взагалі інструмент, <laughs> на якому ти граєш, теж трішки так все не дівчаче.
Не, ну на самом деле барабанщиц сейчас и в городе, вернее, в городе не знаю, в Украине довольно много, а по миру то я вообще молчу. Просто в Ютубе набрать вот, «девушка за барабанами», и там очень много есть.
Угу.
Так что это не совсем уж такая прям мужское занятие совершенно.
Ну,
Инструмент как инструмент.
зараз жінки взагалі борються за рівноправ'я з чоловіками, але ось так.
Ні, але все-таки музика така таки важкувата, напевне. Більше це якось, ну, більше вважається, що хлопці повинні захоплюватися, там, скажімо, молодшого віку. Як реагують люди, які не поділяють ваше захоплення, але, наприклад, ваші близькі на те, що ви слухаєте таку музику і берете участь у гурті?
Они уважают мой вкус и мой выбор, как и я уважаю их выбор. Каждый слушает то, что ему нравится. Я не могу сказать, что мои друзья прям все фанаты моей группы, и я, может быть, не в восторге от музыки, которую слушают мои друзья, но тем не менее мы с ними дружим уже лет по 15, по 18, и мы до сих пор близки, и музыка, разногласия в музыке нас никак еще не рассорили. У нас есть много других общих интересов.
Ну, я думаю, що це, мабуть, і є справжня дружба, коли не починаєш там придиратись один до одного, що ти щось не те робиш, а насправді дійсно поважають.
Ну, конечно.
Як часто
Конечно, при удобном случае пытаешься кому-то что-то сказать, ну послушай эту группу, ну послушай. Ну, иногда слушают, потом нравится, иногда говорят: да нет, а ты послушай. Это тоже бывает. Кто-то кому-то что-то подсказывает интересное.
Мгм. Якось, я так розумію, що це вже не один рік захоплення, якщо ще батьки колись повели. Якось за цей час щось змінюється в смаках чи ні? Тобто там більш легка або більш важка музика стала, або інші гурти якісь, можливо.
Ну как, мне музыка просто нравится разнообразная. Ну, не знаю, как сказать.
Начиная, скажем, от Мусоргского Бетховена, например, да, заканчивая Cradle of Filth, Dimmu Borgir. Это, ну, блэковые группы.
Тобто не буває такого, якщо ти займаєшся таким стилем, то ти слухаєш музику лише в цьому стилі.
Не обязательно.
Ти можеш.
Я вообще Пугачеву люблю. С детства. Я очень жалею, что 10 лет назад не попала на ее концерт. А теперь уже поздно.
Ой, і я Пугачеву люблю з дитинства, це теж признаюся. <laughs> Всі платівки її вдома були. Ну, от подобається мені і все.
Ну, я ее уважаю, песни классные писала. Сейчас, конечно, с репертуаром уже не туда.
Не то трошечки.
Не то совершенно, а то, что она делала раньше.
Якось це впливає ваші захоплення на ваш репертуар вашої групи Абадонна?
Абадонна виконувала пісні Пугачової чи ні?
Нет. Ну, у нее нет таких песен, <laughs> которые можно было бы сделать в подобном стиле.
В обробці якусь.
<laughs> Да. Ну, это, я считаю, это будет кощунством просто сделать такое.
Ну, ви взагалі які пісні співаєте? Свої чи чиїсь?
Свої.
В основному свої. А пробували чиїсь якусь робити обробку?
Да, честно сказать, ну, есть желание. А, одну когда-то сделали. Сейчас, дайте вспомнить. Я не помню вообще, я забыла. Мы как-то.
Ну, було таке колись досвід.
Я просто пам'ятаю, колись.
Да, ну как, сделали каверочек на одну коротенькую там инструменталочку.
Угу. Ну, виходить, ага.
Morbid Angel, да, как сейчас помню, да, точно.
Судячи з усього, не дуже вам сподобалося, якщо це була лише одна пісня.
Ну как, дело в том, что мы это делали тематически, потому как у нас есть товарищ Морбид, есть такой вот. И как бы мы делали концерт, и у него как раз день рождения был, в общем, приурочили концерт к дню рождения и решили сделать ему небольшой подарочек. Вот сняли одну композицию с группы Morbid Angel.
Ну, тобто можна робити при бажанні, да?
Ну да.
Я просто пригадав, колись Сергій Бобров, ще був у них тоді не «Ефект бабочки», а якісь інші там назви, так, да, і вони співали «Ми к вам заїхали на час», і теж в такому стилі добрячому, що пригадати мультик і те їхнє виконання, то, звичайно, дітки там би попросинались усі, якби почули.
Мурена. Ну, у них и стиль несколько другой все-таки.
Ну, просто до того, що люди люблять робити якісь експерименти. От взяти, щось зробити не те, чим вони займаються повсякденно, а отак проекспериментувати і в іншому напрямку щось зробити.
В планах есть, но для начала мы хотим сделать свой материал.
Угу. Угу. Як багато часу витрачаєте на репетиції?
Последнее время, можно сказать, уже 2 месяца вообще не репетируем, потому что мы начали записываться. Вот записали, ну, одну песню уже в интернет выложили, две еще в процессе записанные. Ну, и тут еще со временем несколько не очень сейчас получается.
Тобто ви даєте вільний доступ всім бажаючим послухати вашу музику, я так розумію.
Немножко зависли.
Якщо в інтернет викладаєте.
Ну как, одну песню мы выложили, а вот весь альбом мы выкладывать не будем.
Ага. Ну,
Така собі затравочка така собі
як ви
Ну, конечно.
хоч.
взагалі до такого явища, як піратство, ставитесь в Україні?
Вот я хотела узнать, а сколько стоит оформить авторские права?
Не знаете?
Ну, чесно
Жаль.
Ну, треба.
кажучи, настільки детально не знаємо, але хтось цим, певно, займається.
Ну вот хочется узнать, потому что я хочу записать альбом, пойти, зарегистрировать этот альбом, а потом уже можно как-то и что-то с ним делать.
Як взагалі розкажи, можеш такі якісь будні секрети розказати, як у вас проходять репетиції? Хтось приходить вас послухати, просто посидіти? Чи це закриті такі засідання, тобто там лише тільки учасники гурту? Чи буває, що хтось приходить і дивиться, як ви репетіруєте?
Ну, иногда, крайне редко.
Мгм.
Ну, кому интересно вот прийти, сидеть и смотреть, как люди гоняют, допустим, там один кусок по кругу в течение часа? Это же неинтересно.
Ну, може, фанати якісь <laughs> слова потримати вам.
Не, ну бывает, что там вот отрабатываем какой-то момент, да, чтобы он был там вот сыгран, то все. Ну, и кто-то вот пришел, допустим, послушать, а мы вдруг занялись вот отработкой данного момента. Ну, разворачиваются, уходят. Ну, неинтересно, действительно.
Як часто їздите на якісь концерти, на якісь події?
Ну, вот последний раз в декабре ездили в Киев, выступали. Там студия Metal Works, они как раз, ну, у них открытие было, там, в общем, пригласили очень много групп, такой фестиваль устроили. Мы ездили выступать. Классная компания.
Ну, я так розумію, що по всій Україні є у вас якісь свої клуби, свої прихильники, ви один одного запрошуєте до себе
Ну да.
з виступом ось так.
Мгм. Ну, взагалі, як проходить спілкування з іншими групами схожого, можливо, напрямку? Ви спілкуєтесь чи, ну, немає такого?
Ну, когда встречаемся, естественно.
Мгм. Якось зв'язки підтримуєте, може, якісь новинками ділитесь?
Ну, вот подружились мы хорошо с конотопскими ребятами. Что у меня все забыла опять.
Мгм. Ну, нічого страшного.
С киевлянами в Раны в Темнолесье вот там тоже хорошо сдружились.
Мгм.
Metal Works, группа киевская, хорошо сдружились. Хотели бы их сюда привезти очень. Классная группа, стоунер играют.
Ну, а взагалі важко організувати концерт в Черкасах, провести, як ви кажете, когось?
Да, потому что у нас народ плохо ходит на рок-концерты.
Однозначно.
У нас все ходят в дружбу народов на Тамару Гвердцители и на Лепса, а вот на рок-концерты ходит очень мало народу.
Ну, будемо.
Это вообще настолько нерентабельно, что это заплати аренду зала, реклама, за аппарат аренду, да, вот это вот все
Мгм.
Ну, а чому, от, на твою думку, у нас просто не розвинутий цей рух в Черкасах?
заплати.
Чи мало людей, яким подобається саме такий стиль музики? Що якісь є причини такі? Чи може у вас дуже, дуже дорогі концерти, дорожче, ніж в Гвердцителі?
А все. Вот нет, у нас вход там вообще, извините, 20-30 гривен.
Мгм.
Вот. Но многие просто привыкли ходить на халяву, извините за выражение. Вот. И 20-30 гривен, вот это вот, ну, дорого. Вот если бы там 10. Ну, тут же еще такой момент, что многие предпочитают пойти попить пиво, чем прийти на концерт. На концерты ходят действительно почитатели музыки, но их, к сожалению, мало.
Тобто ви ще так боретеся за здоровий спосіб життя. Не пийте пиво, ходіть на концерти, можна так сказати людям.
Ну,
Ну, ви запросили Купріянова в Черкаси. Скажіть, як він відреагував, по-перше, на таке запрошення в місто?
Він не питав, де це Черкаси.
Не питав, скільки людей там прийде, є якийсь там райдер, що йому потрібно для того, аби приїхати?
Ну, значит так, насчет Куприянова это отдельная тема. Год назад примерно к нам приезжал Валерий Гаина.
Угу.
Вот. Ну, кто не знает, это лидер и бывший гитарист группы «Круиз». Он там приезжал, выступил, мы с ним пообщались. И, в общем, как бы мы ему сказали, что вот кого бы мы еще хотели, это Куприянова.
Угу.
Вот потом,
Замовлення пішло. <laughs>
да, ну они как бы ж друзья там все.
Ага.
Потом случилось так, что я обнаруживаю, что Куприянов туром по Украине поехал, а в Черкасы как-то нет. Я где-то там на стене написала: ну, как всегда, как что-то нормальное, так мимо, говорю. А как, ну, в общем, понятно, да? У нас все в дружбе народов. <laughs> Вот, и буквально на следующий день отписывается его турменеджер и говорит: вот, да, вот, протупили, мол. <laughs> Ну и потом мы договаривались, но там уже времени было мало, и поэтому они вот сейчас, они тогда пол Украины объехали, сейчас у них еще один тур. Вот. Ну, правда, больше по фестивалям, там они вот выступят у нас, потом Николаев, потом, по-моему, Одесса, ну и еще там несколько фестивалей. Ну, то есть еще один тур организовали. Они собирались еще во второй тур ехать именно в январь-февраль.
Ставлять якісь умови, тобто ви повинні там зібрати стільки-то людей, або там таку касу зібрати для того, щоб приїхати. Чи в будь-якому випадку приїжджає людина?
Это обязательно на телевизор всем рассказывать?
Ну, взагалі, просто наскільки складно от такої величини людину прийняти в такому не зовсім столичному місті, як Черкаси.
<laughs> Сложно и дорого, скажу так.
Складно все-таки.
Да.
Ну, але можливо, судячи з того, що він все-таки приїжджає скоро, да.
Не, конечно, возможно. Просто другое дело, что народ как-то не особо активен. Когда расспрашиваешь: о, да, я иду на Куприя, да, да, конечно, иду, и сейчас куда-то все поисчезали, я не знаю. Я, конечно, предполагаю, почему и чего, но я не буду об этом говорить.
Снігом замело? Снігом трішки замело все.
Да, сильные морозы, наверное, мешают.
Я думаю, що, може, просто ще люди до кінця не розуміють, ну, от, величину такої постаті. Все-таки людина була в такому гурті, який, ну, в мої часи, коли я ще служив в армії, то платівки «Чорної кофе» стояли, у нас тоді називалась Ленінська кімната, ми дивилися на Ленінську кімнату, <laughs> стояли ці платівки, і їх там кожного разу, коли була можливість, переслуховувати, настільки подобалось. На той час це була така новинка для нашої території, ось така музика незвична. І багато, скільки я пам'ятаю, ліричних пісень таких приємних. Тобто, ну, думаючи собі, що це там занадто тяжкий такий рок, то я згадую стільки ліричних пісень прекрасних і розумію, що просто потрібно зрозуміти, хто приїжджає, і може від цього і людей більше з'явиться.
Ну, есть такое дело, кстати, были такие люди, которые спрашивают, кто такой Куприянов, я начинаю объяснять. Вот, куда объяснять? На эту, на эту или на эту? <laughs> Вот, объясняю. Игорь Куприянов – это бывший бас-гитарист группы «Черный кофе». У кого есть пластинки «Переступи порог» и «Вольному воля». Он там на «Переступи порог» исполняет в альбоме «Переступи порог» песню «Я ищу». Вот, и «Старый парк». Кстати, на пластинке ее нет, она есть в студийных альбомах, ну, в магнитоальбомах. Это, кстати, и автор этих песен. «Вольному воля» песня «На последний поезд», он же ее автор. Вот, они там ее с Варшавским вдвоем поют. Вот. После того, как Куприянов вышел из группы «Черный кофе», он выпустил пластинку, называлась группа «Кофеин». Ну вот.
Ну, хоча б приблизно така інформація.
Группа «Кофеин». Сейчас, подождите, дайте это название вспомню. Только что же говорили об этом.
Так, ну,
Все, забыла.
Ну, ми зрозуміли, що це відома справді людина.
Да, в общем, эта пластинка этой группы, я помню, в Доме торговли разлетелась буквально за 3 дня. Их стояло там очень много, у меня тоже есть. То есть это личность довольно-таки в свое время знаменитая, в Советском Союзе признан одним из лучших бас-гитаристов Советского Союза.
Ну, десь приблизно так. Я думаю, що все інше потрібно просто прийти, послухати і зрозуміти для себе, наскільки.
Да. Ну, конечно, концерт будет 31 января во Дворце молодежи на Юго-Западном, как там, Сумгаитская, 12. Вход не такой уж дорогой. По предпродаже 60 гривен, в день концерта 90. Это не такие уж большие деньги на самом деле для такого человека, для концерта вот подобного.
Ну, давайте для порівняння, як на вашу думку, як часто в нас відбуваються концерти з зірками такої величини?
Редко. Нету. Вот я помню, кто-то рассказывал, приезжал «Черный кофе» несколько лет назад. В Росаве в ресторане они выступали. Я не знаю, сколько, ну, давненько уже, ну, естественно, без Куприянова. И вот сидели там такие товарищи, вот все за столами, толстопузы, извиняюсь за выражение, вот, а Варшавский перед ними распинался, а те только хлопали и выпивали. Это не рок-концерт, я считаю. <laughs> Просто Варшавский, думаю, почувствовал себя кабацким лабухом каким-то.
Ну, ось так. Взагалі, для тих, хто все-таки відслідковує ось такі концерти в Черкасах, можна з впевненістю сказати, що на цьому зірки такої величини не закінчаться у нас в Черкасах, а ви ще будете когось планувати запрошувати.
В планах есть. Но все зависит от того, я же говорю, как сейчас пройдет концерт Игоря Куприянова. Придут люди, значит, мы увидим, что это кому-то нужно. Если придет мало народу, значит, это просто не тот город, в котором надо подобное что-то организовывать. Честно, проще будет поехать в соседний город, в любой клуб и сходить на любого исполнителя, которого хочешь. Потому что много где проходят концерты, в том же Кировограде, вот ближайшие, а в Киеве их вообще масса.
Ну, будемо сподіватися, що люди все-таки прийдуть і покажуть, що вони люблять таку музику. От ви сказали, що це не рок-концерт, коли виступав там в якомусь ресторані. Який, на вашу думку, має бути справжній рок-концерт?
Ну, это зал, зрители, овации. Прыгают все, нравится.
Ну, будемо сподіватися, що при Купріянові, коли він приїде, то так і буде. Будуть і глядачі, і овації, і зал буде аплодувати. Яким чином ви, ну, розповідаєте взагалі про цей концерт? Це, напевно, якісь афішки, так, розклеїте щось?
Ну, по всему городу, да, висят афиши, на радио реклама на 101 Далматин идет. Уже, ну, сколько? Ну, третью неделю, наверное.
Ну, тобто знають люди при бажанні можуть знайти інформацію і все-таки.
Ну, да. В интернете есть, на форуме CKUA есть тоже встреча, ну, тема создана.
Я думаю, що ми будемо потихеньку підсумовувати. <clears throat> Аліса, хочеться побажати, щоб в тебе, таких як ти, ніколи не опускались руки ось організовувати саме такі речі, тому що ми розпочали розмову з того, що все проходить, а музика все рівно вічна. І в будь-якому випадку знайдуться люди, яким це потрібно. І я думаю, що заради цього потрібно щось робити. Я взагалі про себе кажу, що коли людина навіть одна приходить на концерт, це для мене вже якийсь показник того, що комусь це потрібно. Я бажаю, щоб у вас там не одна людина, і не 101 людина була на цьому концерті, а набагато більше. І щоб дійсно Черкаси було таким містом, куди було бажання приїздити і знати, що тут є найкраща публіка на світі.
Спасибо.
Ну, я нагадаю, що у нас сьогодні була в гостях Аліса, керівник гурту Абадонна. Ну, а наш ефір, він продовжується. І не перемикайте канал, тому що далі ви зможете дізнатися, що в цей день відбувалось в історії.